Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому сьогоднішньому відео я хочу відповісти на питання, чи варто йти взагалі вчитися на агронома. У цьому році виповнюється двадцять один, якщо я не помиляюсь, рік з того часу, як я закінчив агроуніверситет імені Докучаєва. І я ще жодного дня не пошкодував, що я там навчався, що я його закінчив, тому що ці часи навчання на агрономічному факультеті для мене були одними, одним з найкращим періодом в усьому житті. І у мене були найкращі викладачі, у мене були найкращі одногрупники, однокурсники, найкращі всі, хто працівники працював в цьому університеті, вони всі допомагали і в бібліотекарі, і навіть лаборанти, прибиральники, ну з усіма були гарні стосунки. І зараз я хочу вас познайомити з однією просто легендарною людиною, яка була не просто моїм викладачем, а ця людина була керівником моєї магістерської роботи. І увага! Це Михайло Архипович Бобро!
І сам факт того, що Сергій Володимирович є прикладом, він закінчив наш агрономічний факультет і працює плідно і на сьогодні. Ми на пшеничному полі знаходимося. Як колись казали, стоїть стіною пшениця золотая, і їй конца, і края не видать. Так і оце, що говорити, якщо навіть жодного спеціаліста не буде в світі, то агроном залишиться. Це спеціальність, яка, як кажуть, для села раніше було батюшка, вчитель і агроном. Так от агрономія, без неї не може бути нічого, бо вона дає, по-перше, хліб, а по-друге, силу і міць держави. І закінчити я хочу нашу зустріч, що все для держави, все для України і все для перемоги над ворогом. Слава Україні!
Слава навіки Богу!
Навіки!
Слава Україні! І е, я хочу ще цікаве розповісти. Михайло Архипович, він є одним із найстаріших рослинників в Україні, доктор наук, професор. І він виховав багато поколінь агрономів, багато. Я приїжджаю в господарство, і агрономам там є по шістдесят, по сімдесят років, вони розповідають, і ми були студентами у Михайла Архиповича. Ну, людина просто унікальна.
І не тільки в Україні, і в світі, особливо в африканських країнах.
<laughs> В багатьох країнах світу... Е, так, його випускники по всьому світу. І е, ну, практично кожен, хто пройшов через агроуніверситет е, імені Докучаєва, хто сьогодні ще живий, всі пам'ятають е, лекції Михайла Архиповича Бобра.
Україна, Африка, Польща, Все це, де на, працюють в тому числі мої аспіранти і мої дипломники. Наприклад, Кристина Шельонжик, Данута Нагужанська, Ватрас Веслав, ну і, мабуть, і достатньо.
<laughs> Ну і ще інші. І, е, і ще цікаве те, що е, Михайло Архипович в свій час був наймолодшим доктором з рослинництва е, в Україні.
І та інші, да. Да.
Е, і він захистив дисертацію, ну вже документи отримав про захист у тридцять дев'ять років.
Да. Дев'ять років.
І я, коли поступив до аспірантури, я поставив собі ціль е, стати новим рекордистом і захистити раніше, хоча б на рік захистити дисертацію раніше, ніж Михайло Архипович.
Да.
Ну, його рекорда я не побив, але, скажімо так, порівнявся. Я повторив його рекорд, теж у тридцять дев'ять років захистився, тому от ми обоє зараз доктори наук.
Да. Да.
<laughs> От,
І не де-небудь, на пшеничному полі.
і на пшеничному полі зараз знаходимося, так.
І ще цікаве, що мені повезло в житті, я ще разом з тим п'ятнадцять років був першим президентом Малої академії наук Харківщини.
Так.
І хто це бачить, вітання всім. Озивайтесь, де ви є. Харківські мановці, як ми називали їх.
Отже, друзі, е, е, ну таке незвичне відео, <laughs> звичайно.
Да.
Що ми хочемо сказати з Михайлом Архиповичем і побажати? Особливо студент, особливо е, абітурієнтам або школярам е, старших класів, які ще не визначили, куди йти навчатися, на кого. Вибирайте професію агронома.
Агронома.
Це найкраща професія у світі.
Да.
Кожен день, якщо ви не хочете жодного дня працювати, а просто щоб ваше хобі було всім вашим життям і вам ще за це гроші великі платили, то ставайте агрономом. У вас буде професія, яка вас не змусить працювати. Кожен день вашої роботи це буде е, рівнозначне вашому хобі, найулюбленішій вашій справі.
Вона зв'язана із землею, із сонцем. І от чого кажуть, що пшеничне зерно дає колос, а колос дає зерно, а з зерна хліб і тому подібне. Я думаю, ми вже наскільки спонукали, що піду вчитися на агронома. Всі, хто дивиться це відео.
Так, тому навчайтеся на агронома, розвивайте аграрну галузь нашої країни і нехай усіх вас, усіх нас рясно благословить Господь. До нових зустрічей. До побачення.
Спасибі.